Сьогоднішній флешмоб ми присвячуємо подіям, пов'язаним з боротьбою українського народу за незалежність України. І зібралися ми всі разом, аби віддати шану тим, хто не повернувся до рідного дому, хто віддав найдорожче своє життя, захищаючи територіальну цілісність, свободу і незалежність нашої держави. Присвячуємо тим, хто і зараз захищає наш мир і спокій. Цим флешмобом ми закликаємо всіх підтримати єдність України, бо лише в єдності наша могутня сила українського народу. І пам'ятаймо, ми є, були і будемо. І вітчизна наша з нами.
В усьому світі кожен зна, є батьківщина лише одна, і в нас вона одна єдина.
Красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і ріки глибокі, міста старовинні і замки прекрасні, великі будови і дуже сучасні.
Сади чарівні, мальовничі села, моя Україна, це пісня весела, це щира, багата, як світ її мова, крилата, така мелодійна, чудова.
Її обереги, верба і калина, найкращі у світі, моя Україна, вона найрідніша, вітчизна і мати, то як же нам, дітям, її не кохати?
Моя Україна, козацька слава, така волелюбна і мирна держава. Вона дорога нам і рідна, і мила, бо світ перед нами, як мати відкрила.
Я співаю про тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україна, незалежна та славна слов'янська земля.
Розцвітай, Україно, ти квітками калини, і рости, Україно, синів, щоб вони тебе милу захищати зуміли від усіх чужаків ворогів.
Хоч зараз нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолаєм в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас.
Молюсь, казав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі.
Щоб завжди у садку смерека весняним квітом під вікном цвіла, і прилітали з вирію лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра.
Та тихий гомін обірвався. Війна на сході в нас, війна. Тримайтесь, братики, ми з вами. У цей страшний болючий час ви стали нам захисниками. Ми щиро молимось за вас.
Вертайтесь, рідні, живими, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими від куль ворожих закривають.
Для України та людей.
Я хочу, щоб ми з горем не зустрічались, раділи квітам, зелені, весні, щоб сонце нам привітно усміхалось, матусі, татку, друзям і мені.
Я хочу, щоб нікого не лякало смертельним громом землю цю війна, і посмішка матусі не згасала, щоб мир у злагоді навіки нас єднав.
Прокидається кожна людина лише з думкою кожного дня. Стала б мирною моя Україна, хай скінчиться війна.
Вже занадто багато ми чуємо кожен день про кроки війни, і навряд чи ми спокій відчуємо, доки гинуть України сини.
Не треба нам війни страшної, всі просять люди звідусіль. Не треба люті нам чужої, хай в Україні буде мир.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому, Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вірний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вірний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вірний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Слава Україні!
Україна!